Він хотів дуже попасти на випускний його молодшої сестри і подарувати їй великий букет а, завтра.
Данило їхав додому вже під час повітряної тривоги. І загалом з цими обставинами залишився, ну, на його погляд, в найбезпечнішому місці поблизу, між п'ятиповерхівкою і магазином «Союз». Але це місце виявилося не найбезпечнішим, як на це здавалося на його погляд. Це випадковість. Це просто випадковість і безглуздий дрон, який упав просто на асфальт. Все.
Це найдобріший чоловік, якого я знав. Він завжди допомагав, завжди був поруч. Е, і Будь-яке питання він завжди допоможе, приїде. Він дуже позитивна людина. Я ніколи не бачив, що він навіть сумував, як коли у нього були якісь були великі проблеми, завжди з посмішкою, завжди веселий. Дуже жалко, що він пішов з життя таким ще молодим. А, Було багато цілей, багато планів. Він йшов до цих цілей, не... і вони були навіть даже дуже близько.
Знаю цього чоловіка як е, найпозитивніша людина. Е, м, Не повертається язик на нього сказати щось е, плохе, бо він був е, гарний товариш, е, кращий друг. Е, Згадуються про нього тільки якісь позитивні моменти.
Даня був гарний хлопець, товариський, дружній, користувався авторитетом в колективі, веселий, добре навчався.
Дуже світла людина була, дуже хороший, завжди усміхався, жартував, любив автівки покататись.
Ну, для всіх він був ліпшим другом, підтримкою, дуже гарною опорою. Ну, ду- дуже, дуже позитивна людина, дуже позитивна була.